Дорогі брати та сестри, дорогі друзі, дорогі наші брати і сестри, які знаходяться за межами нашого села по всій Україні і за межами України. Всі, ми дуже часто, ви вже це помітили, робимо, особливо в цей час, цей останній рік і попередній, ми робимо оголошення на запис. Робимо для того, щоб ви всі, хто далеко від нашого дому, від нас з вами, могли не тільки чути від своїх рідних, але й бачити нас, бачити служителів, які роблять оголошення. Дуже важливі. А я знаю, бо сам бувало, був час відсутній, був від церкви, хоче знати, чим живе церква, що вони роблять, як там, які там новини нові. Я приєднуюсь до оголошення брата Василя, який сказав, що в четвер буде вечором на двадцять нуль нуль служіння розпочнеться, це свято сходження Святого Духа, в п'ятницю одинадцять нуль нуль і в п'ятницю вісімнадцять нуль нуль, так як п'ятниця буде святковий день, то не потрібно нам аж там до восьми затягувати, в вісім годин, якраз ми зробимо трошки швидше служіння в п'ятницю. Ну і в суботу, як зазвичай, служіння. Наступне оголошення, яке я хочу вам сказати, я думав над ним цілий тиждень про те, як сказати, як провести це оголошення, це зробити. Чогось так роздумуючи над тими привітаннями, які мені були зроблені в честь мого народження, хочу подякувати ще раз, церкві подякувати за щедрий подарунок, який впродовж кількох років, навіть багатьох років, буду так казати, ви робите для мене в день народження. І я згадав нашого брата, якому вчора, якщо він був з нами сьогодні живий, його п'ять років немає з нами, учора йому б виповнилось шістдесят років. Я згадую його дуже часто. Ну, ми були суперечки, це треба сказати. Але він був стовпом нашої церкви, стовпом у вірі, в твердості. Кожен з нас може в чомусь помилитись, може мати якісь недоліки, але ми в основному повинні бути тверді. Я добре пам'ятав його день народження. Чому? Тому що ми, спілкуючись з ним, інколи кіпкували один з одного. Ти, Степан, народився на день радіо, ти такий балакучий, як радіо радянське, а я народився на день піонерської організації. Я такий вічний піонер. Пройшла декомунізація, нема піонерської організації, нема свята піонерської організації, а є день народження диякона нашої церкви, який впродовж багатьох років був дияконом нашої церкви.
І ви знаєте, яким хорошим дияконом він в своїй галузі він був. Тому вчора прийняв таке рішення, що хочу відвідати могилу, покласти квіти, і що й було зроблено, і згадати нашого брата. Знаєте, ми чомусь так дуже боїмось згадати, ми боїмось якось там зробити це якоюсь такою традицією, прийти на могилу. Чому? Тому що ми вважаємо, що це якесь таке трошки відхилення від Слова Божого, якесь, можливо, ідолопоклонство, можливо, навіть там пошана мертвих і так далі. Знаєте, хто-хто, а ми з вами маємо право ходити на могили. Я змінив свою думку, я раніше так само думав. Я думаю, ми віруючі, ми е, знаємо Божий закон, мертві спочивають в могилах, нічого не чують, вони не в раю, нам не треба туди ходити. А знаєте, ми маємо з вами більше право. Ми, єдині ми, єдина наша церква, церква і адвентисти, в тому враженні, в тому розумінні, я розумію, маємо право ходити на могили. Всі решта ніхто з християн не мають права такого, як ми, ходити на могили. Знаєте чому? Тому що вони всі вірять, що їхні родичі вже в раю. То нащо приходити на могилу, де згнили кості? Треба в хаті звернутися до неба і сказати: тату, я вітаю тебе, сьогодні день народження. Дивись, ми відзначаємо, накрили стіл. Тато не в могилі, тато в раю. А ми віримо, що брат Василь в раю, наші рідні в раю. Де ми віримо? Що вони в могилі. І ми йдемо туди, повинні йти до тої могили, відки наші родичі воскреснуть. Чи не так? І добре, щоб вони не воскресли не в хащах. Воскрес з хащів вийшов та й сказав: ох, в мене гарна родина, що навіть ні скосити, ні прополоти, ні, ні це. І приходиться мені в хащах воскресати. Ми віримо, що наші родичі там, в могилах, і звідти вони воскреснуть. Так нам каже Слово Боже. Тому ходімо на могили до наших родичів. Кладімо квіти, прибираємо, згадуємо. Не молімося, він не чує. Там все стліло. Але можемо помолитися і сказати: Господи, і що й зроблено було вчора. Господи, дай мені живому бути таким вірним Твоїй правді, Твоєму слову, щоб з цим братом, який там в могилі, ми зустрілися. Можна таку молитву занести?
біля могили батька. Покаятись, якщо ти в світі, якщо ти в гріхах, прийди до могили батька свого віруючого, мами своєї віруючої, падь на коліна і покайся, і скажи: Боже, прости мене, я хочу зустрітись з батьком, я хочу зустрітись з мамою. І в цьому плані це буде дуже добре. Дуже добре. Цей сумний момент хочу якби трошки компенсувати ще одним днем народження. Сьогодні у нас день народження у Діани Токарук. Діанко, ми тебе вітаємо. Я вже тебе привітав, але ще раз тебе вітаю з твоїм прекрасним днем народження. Ти дуже гарна, ти дуже чемна, і я бажаю тобі, щоб ти була такою до кінця свого життя. І хай дасть Бог тобі щасливу долю. Хай благословить тебе Господь. Сьогодні день народження моєї сестри і водночас диригента нашого хору Струк Наталії Тарасівної. Струк Наталія Тарасівна, я тебе і як брат, рідний брат, і як пастир церкви вітаю з цим прекрасним днем в твоєму житті. Коли ти народилась, я не був вдома, я був в армії, в радянській армії. Це ти народилась в сімдесят сьомому році, а я ще служив після того рік, до сімдесят восьмого року. І коли я прийшов, то я побачив свою сестру з армії, яку не бачив рік, побачив, як вона у такій клітці дерев'яній на ліжку зробив Андрій, чи хто, чи батько, чи Славік, не знаю хто, зробив там. Така була дуже притка, що вона скакала і хоче перелізти через те, як тільки би перелізла, лиш бачиш, як п'ятки як блиск, блистять, як вона літала всюди, била коліна і так далі. Тому її дитинство, а потім я зразу поїхав на роботу, пройшло в моїй відсутності. І вона пам'ятає Славіка, пам'ятає Андрія, а каже, а я тебе, Степане, і не пам'ятаю. Таке життя. Дитина пізня, не пам'ятаю. Мені не прийшлось тебе нянчити. Бажаю тобі щастя, здоров'я, благословення. Не прийнято в день народження казати недолік. Один тобі недолік скажу. На запис, на все. Знаєш, ти чудовий диригент, чудовий організатор. Повністю замінила свого чоловіка. І навіть я, який інколи лінувався, думаю, мушу йти, бо вона або дорікне, або втрачу шоколадку якусь подасть.
Всякими способами нас збирала на хор. То конфети, то шоколадки, то докір, то просто прохання. Ну, я вас прошу, прийдіть. Але для того, щоб бути дуже гарним диригентом, треба твого недоліка позбутися. Ми оцінили, що диригент дуже важливий для нас, щоб він трошки нам показував рукою такт. І ніяк не хоче, нас упрошує, і ми йдемо. А ми впросити її, щоб вона нам диригувала, не можемо. Я бажаю тобі, щоб ти зважилась, переборола свій страх, переборола свою незручність, і щоб всі люди, наші всі церкви, всі віруючі, побачила, як ти диригуєш. Не страшний недолік.
Приїде той, хто буде диригувати.
Ти будеш ним диригувати, він буде нами, так? Не треба. Навчись сама <laughs> диригувати. Ти скажеш, а тепер диригуй, так? Ні, дякую. Ми вітаємо тебе. Ну і, безперечно, ну, е, у нас нема тої традиції вітати квітами, так, лише певні ювілейні дати. Ну, але заспівати много літ не буде гріхом, правда? Чи буде гріхом? Не буде. Давайте хор, будь ласка.
Дякую.
Продовжуємо ще рубрику наших оголошень. Хочу подякувати від щирого серця, з глибини душі всім братам і сестрам, які впродовж цього тижня так щиро, так багато попрацювали біля дому молитви. Ви бачите, як змінилось подвір'я нашого біля гостиниць, як змінилось подвір'я і територія біля дому молитви, скільки багато квіт, чорна земля. І це багато труду було зроблено братами і сестрами. Дуже вам велика вдячність. Від нашого служительського колективу, від служителів, і, безперечно, Господь теж, також вам дуже вдячний. Я хочу запросити, ви, ви скажете, Степан Тарасович хитрує, він, певне, ще раз буде просити на толоку, ви вгадали. Я дякую, тому що щиро так, тому що хочу ще раз щиро запросити на толоку. І напевно, що дуже часто цього літа ми будемо просити вас, брати і сестри, на толоку. Ви знаєте, що ми хочемо зробити огорожу. Ну, огорожа нам крайне потрібна. Ну, крайне потрібна. Навіть учора дівчата наші були свідками інциденту неприємного такого, коли п'яниці йшли і Кириня йшла. Про Кириню вчора говорили, така Кириня йшла, значить, і, і дуже себе погано повела. Не дивиться, дівчата, люди з церкви вийшли, з дому Божого, йому байдуже. То Кириня. І ви знаєте, хочеться плотом відгородитись, бо заходили на територію і всякі неподобства чинили. І хочеться, щоб був красивий пліт. Різні були пропозиції, і блоків, і цегли. Ну, пропозиції були різних. Ну, але пересилило, скажіть, чий голос пересилив? Навіть не мій, пересилив голос тих хлопців, які казали, з каменю має бути огорожа. Знайшли той варіант з каменю законним способом, без руйнації річок, без штрафів, щоб потім сказали, що ми суботники там йдемо в ліс і там далі, і так далі. Хоч раніше ми робили, тепер стало строгіше, про це ще поговоримо. Значить, і я домовився про шістдесят тонн каменю з кар'єру. шістдесят тонн, тому що я не знаю, скільки нам стане, щоб було запас. Е, камінь недорогий. Я скажу, вибачайте, мушу це трошки сказати, камінь недорогий, всього по чотириста гривень тонна. Але для того, щоб його приготувати, робочі хочуть півтора тисячі. Таким чином, півтора тисячі вони хочуть за то, тільки щоб приготувати цей камінь, який би був придатний для мулярки. Ми з братом Василем Дідиком були в кар'єрі. Я його взяв, поглянули, подивились і прийшли до рішення, що цей камінь за півтора тисячі ми самі приготуємо, багато наберемо, зразу вже готовий там є, розбитий там після взриву. Ми наберемо, дещо стукнемо кувалдою і приготуємо. І з таким чином зекономимо для церкви дев'яносто тисяч.
дев'яносто тисяч. Дуже добре, що нам йдуть на уступки, що нам випишуть той камінь, ну, в принципі, так воно й мало би бути, так, той камінь, який вже готовий буде, не, не габарит, потім відходів ми переплатимо за відходи. А для того треба це зробити в кар'єрі. Тому в понеділок я прошу, я дуже прошу відкласти всі свої роботи. Всіх братів, десять-дванадцять чоловік, приїхати на один день. І дві, два рейси ми зробимо, і це буде на, майже на місяць хлопцям роботи, чи на три тижні, на два тижні. Прошу. А потім, якщо не стане, будемо бачити, скільки візьмемо це. І тому, знаєте, от ми розмовляли з братами на толоці. І брати кажуть, нам дуже хочеться ходити, і приємно, але дуже хочеться, щоб всі прийняли в цьому участь. Тоді це буде швидше і легше, а не одні й ті ж. Тому на, то, на понеділок я вас запрошую, ми виїжджаємо пів восьмій, з восьмої там відкривається кар'єр, на пів дев'яту ми будемо там, і ми будемо там з вами працювати. Я думаю, що вартує зекономити для церкви дев'яносто тисяч. Я це рішаю, навіть, навіть там деякі люди навіть обіжаються в кар'єрі, а чого ви? А вони виписати не можуть, щоб продавати, тому що цей камінь, ну, власник кар'єру тримає для своїх нужд, заборонив його виписувати. Але завдяки тому, що Господь по, по, якось торкнув сердець таких його друзів, вони його попросили, сказали, це для церкви, це зроби, дали нам добрі рекомендації, і ми зможемо це взяти. На пів восьму будемо в понеділок зранку виїдемо, якщо не буде сильних ливнів. Ще одне важливе оголошення. Я звертаюсь до всіх братів. До сестер не звертаюсь, сестри, напевно, до того відношення не мають. Звертаюсь усіх братів. Ні, ні возами, ні маленькими машинами, ні більшими машинами не беріть пісок з річки. З будь-якої річки. Не беріть пісок. Не беріть камінь. Не беріть. Тому що ви ще не встигнете додому довести, як у нас є такі добрі люди, які помічають невеличку машину з десять-дванадцять тачок, а великі не помічають. Екскаватори не помічають, великі машини помічають. А нас, віруючих, тим більше помітять. І зразу телефонний дзвінок, і ви можете мати великий штраф, великий штраф, не пару тисяч, конфіскацію автомобіля і рік тюрми. Рік, вибачайте, не тюрми, а умовного. За пару тачок піску. Отака у нас вибіркова справедливість.
Тому прошу вас в річку ні за каменем, ні за піском, ні ногою. Тому що ви, взявши кілька тачок піску, нанесете непоправимий ущерб екології нашого села, нашої річки, який справити вже нічим буде неможливо. І останнє оголошення. Останнє оголошення. Під час толоки у нас така розгорілась трошечки така, ну, не дискусія, а такі різні думки про те, чи зрізати ці кипарисоподібні туї, чи залишити. І там, і тут. Якщо порівняти ті, оті туї, які знаходяться на сході нашого дому молитви, ну, захисників практично не було, щоб їх залишити, а дійсно треба зрізати цієї зими, то справа, думки розділилися. Одні кажуть, зрізати і посадити нові туї, інші кажуть, якісь щось посадити там. Інші кажуть, залишити, тому що це дає тінь, і там можна сидіти. Тому я прошу вас подумати над цим, коли ми ще раз до цього питання повернемося, гарно сказати свою чітку думку, щоб ми знали, що з ними робити. Дякую вам за увагу. Дякую, що вислухали. Хай Бог благословить всіх вас. Амінь.